Рада вітати глядачів каналу Lana Moon по грі Імперія Пазлів. І це мій звіт по Лізі Героїв, першій беті. Давайте почнемо з того, що разом поволаємо з цього лута. І на що я витратила одинадцять приблизно годин загально часу на всі ці бої, і щоб отримати тридцять емок монаха. Ну, це повний провал ліги, знаєте, давати такі нагороди за те, що людина пройшла всі чотири раунди, і це сто шістдесят вісім боїв, якщо врахувати повністю. Ну, мабуть, туди ще потрапили якісь коріння та листя, бо е, через нещодавню активність можна подивитися записи тільки від трьох зірок. А я не заскрінила той момент, коли прям е, лут випадав. Давайте трохи підсумуємо та поміркуємо, чи варта ця Ліга Героїв, щоб на ній упарюватися. І як бачите, мій ранг сорок три тисячі з копійками, а для отримання додаткового луту треба десять тисяч як мінімум. Ну гаразд, уявімо собі, що я все ж таки вскочила в той ранг топ десять тисяч. І давайте порахуємо, скільки я на то витратила часу і чи воно вартувало ось цього, чесно кажучи, навіть на один призив не нашкріблося, якщо все скласти разом. Ну і п'ятдесят там емочок різних. Ну, один загін. Інструктор тризірковий. Ось вам нескладна арифметика. Якщо всі тапки відбити в лізі, це буде шістдесят плюс три рази по тридцять шість. сто шістдесят вісім боїв разом. І один бій, він приблизно триває, ну, від трьох, так, до, може, п'яти хвилин. Візьмемо середнє, чотири хвилини, так? Ну, навіть бувають бої за п'ять хвилин, уже додатковий час. Але все ж таки, просто візьмемо якесь середнє до п'яти. Ось чотири хвилини, і це виходить, всі бої, це одинадцять разом часов, пів, ну там, з копійками. Двана, півдня, півдоби витратити на те, щоб отримати дев'яносто якихось монет, це навіть не один призив, і призвати там, не знаю, Пріску чи отця Тука. Так? Ну, воно того варте, а попасти сюди складно навіть в топ десять тисяч, бо то зараз розвелося топів, зараз розвелося донаторів, котрі е, наловили собі там суперперсонажів і, скажімо так, накачали собі загонів. Е, це гравці з тридцятими рівнями, але в них вже тридцяті загони, розумієте? Тож їх надто складно перемогти. Згодні? А щоб потрапити ось в ранги е, топ тисяча чи топ десять, а тим більш ранг один, ну це про все ми вже і не кажемо. Я <laughs> на те й не сподіваюся. Але, ну, я вибачаюся. Ну, хоча б топ сто тисяч.
Ось це. Це ще нормально. Ну, вибачаюся, ось оце все. Ну, яка різниця між о, тими, хто в першому раунді приймав участь і зробив, наприклад, один всього лише е, вихід на поле, один бій. Все. І це вже рахується, що це при, прийняв участь у раунді першому. Чи сто шістдесят вісім боїв там провести, попасти в цей четвертий раунд, витратити півдоби загально, то і більше. І отримати коріння, каміння тридцять емок. Це зашквар, друзі, це зашквар. Я довго сміялася, ось нарешті я зібралася з силами, щоб записати ось цей звіт і мої враження. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть мені. Ну, добре. Наостанок буде трохи арифметики та остаточні висновки. У першому раунді з шістдесяти атак в мене було тридцять шість успішних. Це рівно шістдесят відсотків перемог. В інших раундах відсоток в такому ж діапазоні. І також загалом за сто шістдесят вісім атак, дев'яносто вісім перемог – це близько шістдесят відсотків. Сказати, що це добре чи погано, я не знаю, <laughs> але це замало виявилося для отримання луту з десяти тисяч рангу. Що стосовно захисту. Самим вдалим періодом за всю лігу був, коли стояла саме ця оборона. Я її виставила першу, хоча потім десь добув на початку ліги і в кінці я експериментувала з іншими. Підсумуємо, я вирішила не знімати наступну лігу, бо якось не бачу особливого сенсу в боротьбі за такий нікчемний лут. Точніше сказати, саме немає сенсу показувати це в Ютубі. Займати стільки часу на зйомку, на якусь там, ну хоч і мінімальну все ж таки підготовку до цієї зйомки. А потім іноді буває, що доводиться рендерити колись декількох частин, а потім ще видумувати прев'ю для цього. Коротше, не бачу сенсу великого витрачати на це час. Отже, приймати все ж таки я участь буду, може там щось зміниться, або навіть настрій мій. Хто знає, але я дам собі відпочинок на наступну лігу. А ще й плекаємо надії, що розраби таки врахують це позорісько з лутом і щось змінять. Все, тоді дякую вам за перегляд, діліться своїми враженнями і пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Ще раз я казала, це ні. <laughs> Все, на все добре, всім тихого неба. Цілую, люблю, ваша Lana Moon. Слава Україні! Побачимося!